Чоловік знайомиться з жінкою та робить їй комплімент. У вас такі красиві очі, що я просто від них божеволію. Зачекайте, чоловіче, з глузду з'їжджати, ви ще мою дупу не бачили. Коли у старого грузинського академіка запитали, яке своє відкриття він вважає найкращим, він відповів, що найкраще своє відкриття він зробив штопором. Чоловік приїхав до глухого села на озеро рибу ловити. Сидить у човні, рибачить. Дивиться, повз баба гола пропливає і каже йому: «Мужчина, я хочу у вас у човні погрітися трохи, можна?» «Ну гаразд, залізай». Вона залазить, безсоромно розвалюється в човні і кокетливо запитує: «А як вас звати, мужчина?» «Петро Олексійович». У цей момент пропливає ще одна гола баба і питає: «А можна я теж погріюсь?» Перша така: «А чи не пішла б ти нахрін? Правильно я кажу, Петро Олексійовичу?» Посеред ночі донька дзвонить батькові. «Тату, тату, врятуй мене, будь ласка, мене запхали в якусь машину і хочуть насильно видати заміж». «Доню, ти змогла роздивитися, в яку машину тебе запхали?» «Так, це Ferrari Evolution». «Доню, не хвилюйся, просто будь щаслива». Зайшла жінка до громадського туалету, зняла труси, сидить, дивиться на дірку у стіні. Хвилину дивиться, іншу, раптом звідти з'являється величезне чоловіче хазяйство і хрипкий голос каже: «Що дивишся, будеш?» Жінка сором'язлива: «Ну я ще ніколи...» «Що, ніколи не бачила такого хазяйства?» «Ні, я ще ніколи не відмовлялася».